Продам таке зарядне на 15 ампер HTRC. Це дуже хороше зарядне на 12 вольт 15 ампер або 24 вольта 10 ампер. Воно саме определяє, скільки вольт. Ну, наприклад, так як оцей акумулятор я заряджаю, і воно саме показує, на скільки вольт, і саме підбирає, який акумулятор має бути. Тобто підходить для літієвих, LiFePO4 це літій залізофосфатні, і АГМ, гель, ну і всі акумулятори, які описані нижче. Ось так воно заряджає. Зараз кулер включений, але робить дуже тихо, дуже тихо, що навіть його не чути. Ці краби, ну, так звані клеми, йдуть в комплекті до зарядного пристрою. Зараз покажу. Зараз заряджає 2 амперами даний акумулятор. Це є літій залізофосфатний акумулятор. Дальше 5 ампер зараз зарядка. Ось звук, коли заряджає. 15 ампер зараз буде. Зараз воно розганяється і буде ще більшими амперами заряджати. Ось стихає і кулер майже не крутиться. Ну, крутиться, але й дуже слабенько. Тут все автоматика. Воно розпізнає акумулятора. Який акумулятор, наскільки вольт акумулятор. Далі розпізнає, які акумулятори, і саме автоматично заряджає. Тут якби нічого не треба виставляти, тільки виставляєш які ампери і все. Там чи 5 ампер, чи 8 ампер.
чи 15. Тобто чи 5, 2 або 5, або 5, 5 або 8, або 15, або 10. Ну, це все залежить. Якщо 12-вольтова система буде, то 15 амперами буде заряджати. Якщо 24 вольта, значить буде 10 ампер заряджатись. Ну і ремонт, це ремонт акумуляторів, це якщо буде обичні кислотні автомобільні акумулятори. Отак, це повністю автоматичний зарядний пристрій. Ось так він заряджає. Ну, вже показано, що 100%. Ну, ще трошки попрацює і він виключиться. Бо тут може бути, що сам акумулятор, це табло під'єднано до самих клем на акумуляторі, до плюса й до мінуса. І тоді воно може показувати, ну, трошки невірно по процентах. Отак. Але сам зарядний пристрій, він бачить, коли виключатись потрібно, коли. Кого цікавить, телефонуйте. Номер телефону буде в кінці відео. Зарядне на сьогоднішній день в наявності. Кого цікавить, дзвоніть.